Всім привіт! І я ще буду в Ютубі. Я є ще й в Тіктоці, але я ще буду знімати в Ютубі. Коротше, у мене є нова тваринка. Ось це від неї коробочка. Ось це. І ось і вона. Так, давай знімайся. Ось. Її звати Мія. Я не знаю, яке ще можна придумати ім'я. Можете написати в коментарях. Ось така. Це дівчинка. Уже зрозуміло. Це її така штучка, там, де вона може лазити. Ну, і все. Ось вона. Ось така. Ну, добре. Я тоді буду далі для неї щось робити. Добре, всім поки. До зустрічі!